«Зніми каблучку», – сказала Галина Степанівна рівно, наче просила переставити вазу. «Зараз, поки ми вдома, а не під язиками всього листополя». Поліна завмерла посеред світлої вітальні, тримаючи торт із кремовими трояндами. Вона ще вчора уявляла, як родичі плескатимуть у долоні, як Тарас підморгне, як мама, може, навіть обійме. Замість того мати стояла біля буфета з стиснутими губами, наче тримала дім від руйнування однією лише волею. «Мамо, може, без цього?» – попросила Поліна, відчуваючи, як у горлі стає сухо. «Без чого? Без ганьби?» – Галина кивнула на Тараса. «Левченко, правда? Той самий, що мусить розкопати корупцію і не помічає, як ллє бруд на живих людей». Тарас поставив букет айстр на підвіконня, випростав плечі. «Я не ллю бруд, пані Галино. Я ставлю запитання. І одне з них про продаж бурштинового масиву дві тисячі п'ятого року. Там є ваш підпис». Серветка в пальцях Галини склалася надвоє зі сухим шурхотом. «Оце й правда, так? Прийшов у чужу оселю і шантажуєш паперами». «Не шантажую, хочу почути вашу версію», – Тарас говорив спокійно, але очі в нього були напружені. «Мамо», – тихо втрутилася Поліна, – «я кохаю його, і мені тридцять, а не п'ятнадцять». «Чудово», – відрубала Галина, – «тоді слухай дорослу розмову. Якщо надягнеш цю каблучку, забудь про будинок у Соснівці, забудь про мою підтримку, я не фінансую помилки». Поліна поклала торт, зняла каблучку, потримала на долоні і повільно повернула на палець. «Я зробила вибір». «І я зробила», – відповіла Галина. «Речі зберу водієві сама. Тарасу скажу коротко, тримайтеся подалі від моєї родини». «Мені потрібна не ваша родина, а чесна відповідь», – сказав Тарас. «І так, мені потрібна Поліна». «Чесні відповіді руйнують сім'ї», – сказала Галина тихіше, ніби сама собі. «Ви цього ще не знаєте, а я вже бачила, і не дозволю повторення». Квартира на Ковалівській, куди вони переїхали на кілька днів, була невеличка. Стіл, два стільці, книжкова полиця з диктофонами і горнятками. Тарас сховав телефон, увімкнув чайник, сів поруч. «Вибач», – сказав, – «я не планував заходити так далеко, але коли вона почала…» «Я не з порцеляни», – відказала Поліна, загортаючись у його картату ковдру. «Просто у мами все завжди або-або. Я знаю, чому вона так». Тарас поклав на стіл папку. В архіві міськради зберігається протокол торгів. Там є добровільна заява свідка. Ваша мати підтвердила відмову одного з учасників, і шлях відкрився компанії Андрія Курила.
Курило, Поліна скривилася. Його прізвище у нас вимовляють пошепки, бо він любить працювати темно. Тарас дістав диктофон. Учора мені прийшло попередження: відійди від Поліни, далі буде гірше. Ти відповів? Написав: чекаю з документами, без охорони. Не прийшов. З ним так і буде, зітхнула Поліна. Маму теж колись хтось рятував. Вона не говорить, але я це бачу. У неї є сейф? Є. У кабінеті, червона тека, завжди накрита скатертиною. Там може бути ключ до всієї історії, сказав Тарас. Я не прошу тебе красти, але поговорити доведеться.
Поліна кивнула. Поговорю. А якщо не дасть, сама відкрию. Я втомилася боятися. Того вечора Галина пила чай із Тетяною Іванівною, старою подругою з лікарні. Поліна зайшла по сукню і завмерла у коридорі, почувши шепіт. Вона вперта, говорила Галина, в очах тінь, як у мене тоді. Я не хочу, щоб вона йшла моєю дорогою. Ти можеш просто сказати правду, обережно порадила Тетяна. Скільки можна мовчати? А якщо скаже, що це відмазки, якщо подумає, що я вигадую? Галина зітхнула і додала зовсім тихо. Якби не Курило, я б тоді втратила і роботу, і дім, і її. Все одно винна я. Поліна відступила, зіщулилася. Винна я крутилося в голові гвістком. То поговориш із нею? Спитала Тетяна. Поговорю, твердо відповіла Галина, але не сьогодні. Сьогодні я ще зла. Поліна вийшла так, щоб їхні голоси стихли. На порозі кинула: Я завтра зайду. Нам треба поговорити удвох. Завтра так завтра, холодно відповіла Галина, але в кутику ока дернулася зморшка. Наступного ранку Тарас зустрів у кав'ярні біля редакції Юрка, колегу, який знає всіх у Листополі. «Левченко», – кивнув той, – «ти що на Курила попер? У нього на все пилюка і люди. І на твою родину теж була колись. Кажуть, твій батько підписував якісь папери в обмін на тишу». Мій батько збирав матеріали проти нього. Тарас стишив голос, не встиг. Документи люблять інакше говорити, ніж наші спогади, знизав плечима Юрко. Дивись, щоб не підставили. Вже підставляють, сухо відказав Тарас, але я не з тих, хто тікає.
Вечір. Поліна і Тарас посварилися вперше по-справжньому. «Ти розумієш, що твої матеріали можуть добити мене», – не витримала вона. «Для мами я вже зрадниця. А якщо ще щось вилізе, втрачу її і дім у Соснівці, і будь-який спокій». «Я не зможу зупинитися», – чесно сказав він. «Коли зупиняєшся перед брехнею, вона пролазить у все життя. А якщо зупиняєшся заради того, кого любиш, ти можеш хоча б на тиждень». «На тиждень замовкну, на рік промовчу», – гірко усміхнувся він. «Ти не така. І я не такий». Вона відвернулася до вікна, щоб він не бачив блиску у очах. З підворіття долинув крик продавчині пиріжків і дитячий сміх. Життя за вікном іронічно тривало. «Якщо я піду, – ледве чутно сказала Поліна, – не звинувачуй мене». «Не звинувачу», – відповів Тарас, – «але від справи не відступлю». Вони мовчали, аж поки чайник не загудів, нагадуючи, що навіть у найгірших розмовах втручається побут. Архівної зали у Горянині, сусідньому райцентрі, того дня не мали відкривати. На дверях табличка «Санітарна обробка». Біля входу кремезний охоронець з очима «мені байдуже». «Для журналістів у нас винятків немає», – пробурчав. «А для поліції є?» – спокійно спитав Тарас і поклав на стіл офіційний запит редакції. Охоронець зиркнув на папір і, неохоче відступивши, відчинив двері. У прохолодному приміщенні пахло стелажами і картоном. Через дві години у Тараса були копії: протокол торгів, список учасників і добровільна заява свідка Галини Кобрин. Внизу її підпис і коротка приписка: «Свідок підтверджує відмову третього учасника». Поруч печатка і прізвище клерка, якого Тарас давно знав як «людину Курила». Він фотографував документи, а в грудях билося так, ніби хтось зсередини стукав у двері. Тут щось більше, ніж просто стара історія.
Увечері він розклав папери на столі. Поліна читала рядки, які обпікали шкіру. Знайомий підпис, знайомі ініціали, печатка, дата. «От чому вона так проти тебе», – прошепотіла. «Вона не просто не любить журналістів. Вона там стояла, поруч із ними, або навпроти них». І, схоже, хтось змусив її стати поруч, сказав Тарас. Питання хто і чим? «Я мушу відкрити сейф», – вирвалося у Поліни. «Інакше ми так і будемо топтатися». «Я піду з тобою», – тихо відповів він. «Але говорити першою маєш ти. Вона твоя мама».
Ніч у домі на вулиці Горіховій була тиха, лише годинник у вітальні відміряв секунди, і сад за вікном шелестів листям. Поліна знала код сейфа, три цифри з їхньою дитячою датою. День, коли завжди пекли пиріг. Вона обережно зняла скатертину, підсунула пальцями колесики, почула тихий клац. Усередині червона тека, перев'язана бежевою стрічкою, і маленька коробочка з підписом «Оксані». Вона сіла просто на килим, руки тремтіли, витягла перший аркуш, рукописний лист. «Галино, ти просила мене не приходити і мовчати. Я мовчав, але коли тебе почали ламати, я зробив те, що міг. Курило сильніший, у нього люди скрізь. Я забрав документи і передав Ігореві. Якщо він не встиг, провина на мені. Пробач за Оксану. Я це ніколи собі не пробачу. Сергій». «Оксану?» – прошепотіла Поліна і відчула, як в спині піднімається холод. Вона ледь торкнулася коробочки, відкрила, усередині маленька дитяча шкарпетка, фото молодої Галини з темноволосою дівчиною-підлітком і записка «Моїй сестрі, найкращій». «Ти що робиш?» Голос матері прозвонів так близько, що Поліна підскочила. Галина стояла у дверях кабінету в халаті, бліда, з руками стиснутими вздовж тіла. «Поклади! Негайно!» «Мамо, хто така Оксана?» Поліна не підвелася. «Чому Сергій Левченко просить у тебе пробачення за неї? І чому твій підпис стоїть під добровільною заявою?» «Це не твоє». Галина зробила крок, але зупинилася. «Це моє життя, моє болото. Я не дозволю тобі лізти туди». «Ти вже дозволила», – сказала Поліна, і голос її затремтів, «коли вигнала мене з дому за те, що я кохаю його сина, коли поставила спадщину проти мого життя. Тепер я хочу знати, кого ти ненавидиш, його чи себе». Галина сплюснула очі, коли знову глянула, в погляді було стільки втоми, що Поліна на мить забула про гнів. «Добре», – видихнула мати, – «хочеш правди – буде правда, але вона не робить легше. Сідай і не перебивай». Поліна кивнула, серце билося в горлі. Тарас, який стояв у темному коридорі, так і не зайшов, лиш поклав на стіл телефон і відступив у тінь. Він знав, далі слово за матір'ю. «Сідай і не перебивай». Галина сіла навпроти, тримаючи руками краї столу, ніби той міг поїхати із-під неї. дві тисячі п'ятого я працювала в земельній комісії, а Оксана тоді влаштувалася помічницею в міську раду. Швидка, довірлива. Курило ходив там як у себе вдома, усміхнений, з подарунками для секретарок і з порадами для начальства. Він спочатку підкорив Оксану увагою. «Умить роблю кар'єру, тільки підпиши, тільки переший довідку». Я тягнула її від нього, але вона казала: «Сестро, не перебільшуй, людина ж проста без злих намірів».
Того ж року з'явився Сергій Левченко. Він прийшов не до мене, як до жінки, як до посадовиці. Приніс перелік порушень і попросив: «Не мовчіть, допоможіть мені задокументувати схеми».
Я погодилася. Не через симпатію, через сором за наших. Ми з Сергієм зустрічалися таємно, він брав копії, Курило дізнався. Як? Ледь чутно спитала Поліна. У нього вскрізь були люди, гірко всміхнулася Галина. Одного вечора Оксана не повернулася додому. Вранці мені передали, попрацювала понаднормово, відпочине. А ввечері мені показали фото, Оксана стоїть у дворі з якимись папками і виходить до машини Курило. І записка: або підписуєш заяву свідка, або твою сестру звинуватять у крадіжці документів. Сісти може вона, або ти. Вибирай. Я пішла до Сергія. Він сказав: не підписуйте, я знайду інший шлях. Не встиг. Я підписала. А Оксана... Поліна і не відчула, як схопила мамину руку. За тиждень вона виїхала з міста. Так сказали в мерії. Насправді її змусили зникнути. Звільнили, змусили віддати ключі і пригрозили справою. Вона переїхала до тітки в Заболоття. Ми ще листувалися кілька місяців, а потім... Галина приклала пальці до скроні. Потім зламалася. Сором, страх, відчай. Сергій написав мені цього листа. Він не винний у тому, що Курило сильніший, але я не змогла дивитися на його прізвище без злості. Кожного разу, коли бачила його сина в новинах, у мене зсередини все стискалося: якщо батько не зміг, значить і син такий. Несправедливо? Так. Але я жива з тієї пори завдяки цій злості. Вона не давала мені впасти. Мамо. Поліна притисла до себе коробочку з написом «Оксані». Ти думала, я зраджу тебе, якщо оберу Тараса, а я вибрала людину, яка билася з тим самим ворогом, що й ти. Я боялася, що він потягне тебе туди, де боляче. Галина підняла очі. Я завжди думала, що врятувала тебе своїм «ні». Сьогодні, бачу, губила. Оксану можна знайти, тихо сказав із коридору Тарас, так і не наважившись сісти. Я попрошу знайомих у Заболоті пошукати адресу тітки. І Курило. Він не недоторканний. У нас є протоколи, у нас буде свідчення. Він уже прислав погрози, отже нервує. Він сміятиметься, шепнула Галина. Поки ми мовчатимемо – так. Коли заговоримо – ні, відповів Тарас. Я не хочу мстити. Я хочу, щоб більше ніхто не платив за чужі схеми. Я підпишу заяву, сказала Галина після довгої паузи. Скажу, як було. І якщо доведеться, попрошу про захист свідка. Мені соромно, що так пізно, але краще пізно.
Дякую. Поліна стисла її пальці. Я поруч. І він теж. Тоді хай зайде. Галина кивнула Тарасові. І, Левченко, я дозволю собі одне. Якщо ти зробиш їй боляче, забудь дорогу в цей дім. Не зроблю, відповів він. У мене і так уже все життя навколо правди крутиться. Вперше хочеться мати поруч ще й дім.
У Листополі швидко все стає відомим. Уже за два дні Юрко приніс новину. Курило скликає закриту зустріч для партнерів у ресторані «Смарагд». Там будуть і двоє з міськради, і один підрядник, давній, кишеньковий. Він щось готує, сказав Юрко. Або хоче всі кінці заховати, або комусь заткнути рота грошима. Ми підемо туди, відповів Тарас. Але не в лоб. У мене є ідея, озвалася Галина. Він ніколи не відмовлявся від старих звичок, любить урегульовувати. Домовлюся про коротку зустріч у коридорі. Скажу, що хочу закрити давнє питання. Він повірить. Він думає, що я м'яка. Це небезпечно, відразу заперечила Поліна. Ти не будеш сама. Не буду, кинула Галина. Ви обоє будете поруч. І Юрко зі своїм телефоном теж. Додамо ще одну пересторогу, втрутився Тарас. Я візьму диктофон і мікрофон-петличку. Якщо він заговорить про урегулювання, це почують не тільки ми. У Смарагді пахло дорогими парфумами і випрасураними скатертинами. О сьомій вечора за величезними шторами збиралися партнери. Поліна сиділа у машині через дорогу, тиснула в руках телефон і молилася, щоб двері коридору відчинилися для Галини та швидко зачинилися за Курилом. Юрко чатував у холі, роблячи вигляд, що чекає на дівчину. Тарас стояв на сходах службового входу. На материній блузці під коміром блищав крихітний мікрофон. Курило прийшов вчасно, акуратно підстрижений, усміхнений, ніби нічого в житті не турбувало. Галино Степанівно, люб'язно кивнув, давно не бачилися, ви досі прекрасні. Перейдемо до справи. Я хочу закрити те, що мене закрили. Він злегка примружився. Нарешті розумна розмова. У мене принцип простий. Немає проблем, є бюджет. Скільки? Скільки вам коштує слово прощення? Насмішку в його голосі вона проігнорувала. Бо я його не продаю. Та не сердьтесь! Курило знизав плечима і нахилився ближче. Всі тоді щось підписували. І ви підписали, і ваш Левченко щось там шукав. Не знайшов, шкода. Теж чоловік був так собі, якщо чесно. Не говоріть про нього, стиснула вона кулаки. Ви хотіли мене зламати, а зламали її, мою сестру.
Сестра сама пішла на ризики. Ми ж нікого не тягнули. Він усміхнувся майже лагідно. Гаразд. Скільки вам потрібно, аби ми припинили згадувати минуле? Я хочу, щоб ви сказали це на камеру, спокійно відповіла Галина і розстібнула піджак так, щоб мікрофон було видно.
Що всі підписували, що ви урегульовуєте питання грошима, що Оксану ви не тягнули, але натякали. Скажете? Ви збожеволіли, його усмішка зникла. Закрий рота, прошипів він і різко схопив її за лікоть. Ви ж знаєте, що я можу зробити. Відпустіть, сказала вона рівно. Тут людно. Мені все одно, відповів він, але руки послабив. Нічого у вас не вийде. Ви думаєте, у вас доказів багато? У мене більше. Докази – це не лише папери, пролунав голос Тараса за його спиною. Це ще й слова, і люди в холі, і поліція, яку я викликав. Ти хто такий? Огризнувся Курило, обертаючись. А, син того невдахи. Продовжуйте, тихо сказав Тарас і підняв телефон так, щоб червона крапка запису світилася йому у вічі. Про бюджет, про всі підписували, нам важливо, щоб ви це сказали чітко. Вимикай. Курило спробував рвонутись, але шлях йому перегородив Юрко. Інакше що? Спитав Юрко. Ресторан не ваша власність. Торкатись гостей не радив би. Курило вилаявся шепотом. З холу долинув шум, зайшла поліція. Він швидко перехопив погляд Галини, наче шукав у ній слабкість. Не знайшов. Гаразд, усміхнувся він знову, але в усмішці блиснуло залізо. Пограйтеся. Я все одно чистий. Побачимося в суді. Побачимось, погодилася Галина, але цього разу не сама. Наступні тижні перетворилися на біганину між слідчим, прокуратурою та редакцією. Галина дала офіційні свідчення і розповіла про шантаж. З Заболоття прийшла звістка. Оксана справді жила у тітки кілька років, потім виїхала до Підгірська, де влаштувалася на фабрику і пропала зі зв'язку. Там залишився її давній друг, який підтвердив, що на неї тиснули за старі папери. Знайшлися ще двоє працівників міськради, готові говорити. Тарас зібрав матеріали в серію публікацій. У Листополі стишено годіли. Оце треба мати сміливість. Хтось шипів за спиною Галини. Краще б мовчала. Вона раз у раз зупинялася, вдихала і йшла далі. Поліна йшла поруч, Тарас поруч і попереду. Іноді він зникав на цілий день і повертався втомлений із коротким «є ще сліди».
Знаєш, якось сказала Галина Поліні, коли твій Левченко йде збирати свої сліди, ти чекаєш, і ніби знову той дві тисячі п'ятий. Тільки тепер я не хочу ховатися. Він не мій, усміхнулася краєчком губ Галина. Він наш. Поки що твій, буркнула Галина, але очі тепліли.
Розмова, що все змінила, сталася не в кабінеті слідчого і не в суді, а на подвір'ї будинку в Соснівці. Галина привезла туди Поліну й Тараса показати, як цвітуть яблуні. «Я тоді говорила про цей дім, як про козир», – вона тихо торкнулася шершавої кори. А насправді ховалася за ним, як за щитом, боялася, що без нього ти підеш. «Я нікуди не йду», – відповіла Поліна. «Ми тут посадимо квіти і поставимо лавку під цією яблунею. І завеземо сюди книжки», – додав Тарас. «І зробимо ганок, щоб сидіти з чаєм». «Це я люблю», – кивнула Галина. «І знаєш що?» – вона зупинилася, вагаючись. «Я колись... я колись шалено закохалася в Сергія. Він був іншим, неласкавим, правильним. Я знала, що в нього сім'я. Я нічого не просила. Просто поруч із ним я не боялася. Коли все розвалилося, я обрала злість, бо злість простіша за біль. Я тобі цього не говорила, бо соромилася. Мамо!» Поліна торкнулася її плеча. «Тепер ти не одна. І він», вона поглянула на Тараса, він не його тінь, він твій зять, якщо ти дозволиш. Галина подивилася на Тараса довго. «Добре», – сказала нарешті. «Але умов у мене дві. Перша – не кидай мою доньку під колеса своєї роботи. Друга – коли буде страшно, говори. Мовчання – ось що нас з'їло тоді». «Домовилися», – кивнув він. І... Галина потерла пальцями щоку, наче стирала щось невидиме. «Поверни їй каблучку. Я сподіваюся, цього разу без театру». «Без театру», – усміхнувся Тарас і дістав із кишені ту саму коробочку. «Поліно, я не ідеальний. Я впертий. Я часто мовчу, коли думаю. Але якщо ти зі мною, я навчуся говорити». «Я вже з тобою», – відповіла вона і простягнула руку. «Решта доробимо разом». Кілька сусідів, що саме проходили повз, притишили крок. Хтось засміявся дитячим сміхом, хтось гукнув з хвіртки. Та нарешті Галина закотила очі, але губи зрадницьки посміхнулися.
Справу проти Курила зареєстрували офіційно. Йому надіслали підозру у тиску на свідків і зловживанні. Він виходив із прокуратури з тим самим зухвалим виразом, але очі видавали інше – нерви.
Тарасова серія матеріалів зібралася в один довгий репортаж про схеми Листополя. У кінці він додав маленький абзац. Двадцять років тому людина на ім'я Сергій забрала у корупції шанс на повне забуття. Сьогодні у неї з'явився голос. Йому писали десятки людей, дякували, скидували історії. Дехто дорікав, навіщо ворушити? Але гучніше були інші. Наші діти не мусять платити за чужі оборудки. У редакції жартували, що Листопіль нарешті прокинувся. «Ти герой», – якось сказав Юрко, киваючи на черговий перегляд. «Я впертий», – відказав Тарас. Герої часто помиляються, а вперті добивають справу. Галина не стала іншою за один день. Вона так само вміла різко відрізати і не любила, коли тарілки стоять на столі не так. Але тепер, коли Поліна сміялася на кухні, вона ловила себе на тому, що не ховає усмішку. Іноді дивилася на фотографію з молодою Оксаною і шепотіла: «Я більше не мовчу». А одного ранку на порозі їхнього дому з'явилася жінка років сорока з темним волоссям і втомленими очима. «Я шукаю Галину Кобрин», – сказала несміливо. «Мене звати Оксана. Я... я сестра». Мовчання впало, як сніг. Галина сперлася на одвірок, у неї підкосилися ноги. «Оксано!» – тільки й змогла. Вони плакали обидві, не голосно, по-дорослому, так, як плачуть люди, що довго не дозволяли собі цього. З'ясувалося, що Оксана справді тікала, бо їй погрожували. Тітка в Заболотті померла, вона переїхала в Підгірськ, змінила прізвище і працювала на фабриці. Коли побачила репортаж Тараса, зрозуміла – час повернутися. Вона принесла старі записники, ті самі, куди колись занотовувала прохання від Курила. Серед них була і сторінка з датою торгів, і коротка примітка «Сказали Галині підписати, інакше мене посадять. Показати Сергію. Боюся». «Тепер у нас є все», – тихо сказав Тарас, коли вони з Юрком переглянули записники. «І живий свідок. Тепер у нас є ми», – виправила Поліна, – «і мій дім, і твоя правда, і мамина сміливість, і Оксанина пам'ять». У Соснівці під яблунею поставили нову лавку. На ній дощечка з написом, вирізбленим Тарасом: «Говорити не сором». Галина приготувала пиріг за старим сімейним рецептом і раптом, ставлячи на стіл, сказала до Тараса:
Синку, підсунь тарілки ближче. Він підняв брови, а Поліна засміялася. Оце так підвищення у званні. Не перебільшуй, буркнула Галина, але очі світилися. Я просто не хочу плутати родинні слова із зайвими церемоніями. Якщо вже прийняла, то по-справжньому. Прийняла, повторила Поліна і обійняла її. Дякую. Вечір опускався на сад м'яко. Сусіди заглядали через паркан, хто з побажанням, хто з цікавістю. Юрко приніс пластикові стаканчики для узвару, хоч і пообіцяв не акцентовуватися на напоях, і усі дружно зробили вигляд, що то просто гостинець. Оксана розглядала фотоальбом, зупиняючись на старих картках. Отут ми тоді ще малі були, усміхнулася. А тут листопад, холодно, а ми в шарфах, наче гусениці. Ти завжди сміялася з моїх шарфів, згадала Галина і знову витерла очі. І бачиш, я таки навчилася сміятися знову. Навчили, подморгнула Оксана на Поліну і Тараса. Вдячна вам обом. На хвилину в саду стало так тихо, що чути було, як десь за парканом гавкнула собака, а потім знову шелест листя. І в цій тиші кожен подумав своє. Поліна, що іноді, щоб любити, треба сперечатися і говорити вголос. Тарас, щоправда, не завжди боляче ріже, іноді вона загоює, а Галина, що злість справді рятувала, але не будувала. Тепер будуватимуть інше. Вони не обіцяли один одному неможливого, лише домовилися, що більше ніхто в цій родині не буде мовчати заради спокою. І якщо колись знову хтось наважиться сказати «зніми каблучку», то відповідь вже відома.